20 лютого Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні, людей, що мужньо і хоробро відстоювали нашу незалежність та нашу єдність, людей, які вкотре довели, що Україна завжди боротиметься за свою свободу. Сміливість Героїв Небесної Сотні стали початком нового курсу нашої держави. Тоді хід історії України було змінено. Разом із героями піднялись мільйони українців. 21 листопада 2013 року студенти Києва вийшли на Майдан Незалежності в підтримку євроінтеграції. А що ж далі? А далі непідписання угоди про асоціацію, жорстоке побиття студентів у ніч з 24 на 25 листопада. А далі покалічені людські тіла та серця, Михайлівський собор, Майдан, залитий кров'ю, барикади, шини, Революція Гідності. 21 листопада 2013 року 1500 людей вийшли на площу в знак протесту проти того, що проросійський президент Віктор Янукович відмовився від підписання документу, до якого держава йшла роками – угоду про асоційоване членство України в Європейському Союзі. Вночі 30 листопада на вулиці продовжували залишатись кілька сотень активістів, переважно студентів. Їх жорстоко розігнала поліція, відповідь на що 1 грудня в центрі Києва з'явились сотні тисяч людей. Міліцейське свавілля скликало людей, обурених корупцією, узурпацією влади, політикою русифікації та зближення з Росією. Після жорстокого побиття молоді спецпідрозділами силовиків на головній площі Києва Майдані Незалежності протестний рух перетворився на тривалу кампанію громадської непокори владному режиму, корупції та порушенням прав людини. На 61-й день Майдану на місці протестів застрелено перших двох активістів. На той час уже було двоє загиблих за межами місць протистояння. Замість того, щоб мирно врегулювати ситуацію, 18 лютого тодішня влада віддала злочинний наказ зробити зачистку Майдану, застосувавши міномети, бронетранспортери і вогнепальну зброю.
10 лютого – Кривавий четверг. Найбільш жорстоке та криваве протистояння відбулось на вулиці Інститутській, де переважно від куль снайперів загинуло більш ніж півсотні повстанців. Небесна сотня, герої незборені, найкращі, найвідважніші сини, яскравим сяйвом в небі засвітилися, щоб інші мріяли, любили і жили. Ми серцем і душою з тими, хто у ці дні боронить нашу свободу на полі бою. Пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя задля нашого щасливого майбутнього.
Молюсь за тобі, моя Україна, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину. Я Бога прошу, збережи Україну. Страшним часом не дай їм згинуть, хай наші молитви до Бога полинуть, хай Він злість у серці наших спинить. Молюсь, щоб людина почула людину, щоб син пожалів батька іншого сина, щоб мирною знову стала країна. Я Бога прошу, збережи Україну.
Кожному з нас потрібно усвідомити, за що боролися учасники Євромайдану і заради чого пожертвували своїм життям. Ми пам'ятаємо наших героїв, які боролися проти несправедливості, стояли на смерть за мир у нашій державі. Низький їм уклін.